Реєстрація електронних кабінетів вступників стартувала. Це спеціальна веб-сторінка, за допомогою якої абітурієнти зможуть подавати заяви про вступ до закладу вищої освіти. Це можна зробити самостійно або з допомогою працівників приймальної комісії будь-якого вишу. Перелік документів, які для цього необхідний, такий.
Документ про освіту, номер та серія, також підтверджуючі документи, це може бути ідентифікаційний код або паспорт з ай ді, тобто номер документу. Також має бути електронне фото для документів, які ми завантажуємо в базу. І вони додають також номер телефону, а і обов'язково має бути сертифікат ен ем те.
Далі треба зайти на сайт Єдиної державної електронної бази з питань освіти та внести усі дані. Процедура створення кабінету вступника займає до п'яти хвилин.
Потрібно мати свою електронну пошту з доступом, тому що при реєстрації приходить підтвердження на електронну пошту вступника, яку треба активувати. Після одинадцятого класу заяв, прийом заяв розпочинається з дев'ятнадцятого липня по перше серпня. Тоді вони можуть в електронному кабінеті подати заяву на вступ разом з доєднавши туди мотиваційний лист. Якщо вони вступають на спеціальності, які передбачають творчі конкурси, то вони мають з третього липня зареєструватися на ці творчі конкурси в електронному кабінеті.
Крім того, від сьогодні стартував прийом заяв у навчальні заклади від абітурієнтів, які вступають після дев'ятого класу. Процедура створення кабінету вступника та подання документів та ж, що й для абітурієнтів, які закінчили одинадцятий клас.
Тільки різниця в тому, що база дев'ятого класу не має сертифікату ен ем те. Вступна кампанія на базі дев'ятого класу розпочалася з двадцять п'ятого червня. Вони вже мали можливість створити електронний кабінет. З першого по чотирнадцяте липня у них є можливість подати заяву разом з мотиваційним листом. Надалі у них буде до двадцять третього липня співбесіда усна.
У перший день прийому заяв подав документи на вступ хмельничанин Артем Ланець. Цьогоріч він закінчив дев'ятий клас з ЗОШ номер дванадцять. Хлопець каже, хоч і знає, що це можна зробити вдома самостійно, однак вирішив заручитись підтримкою спеціалістів.
Боявся, то краще я прийшов, спеціалісти мені показали, як то що, то зробив з першого разу на дошкільну освіту, подав документи. Мені подобається працювати з дітьми.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.